Доброго вечора, мої рідні друзі. Я сьогодні хочу показати вам останню серію з нашого серіалу «Складаємо сіно». Друзі мої, сіно ми нарешті склали. Все. Чоловіку кажу, давай будемо, мабуть, жарити шашлик, тому що ціле літо, вже серпень місяць сьогодні, і ми нарешті все склали. Ну, ось те, що у нас вийшло. Одна копичка, друга. Сіно у нас тюковане, якщо хто дивиться нас перший раз. Так, тепер у нас ось сінник забитий, поряд із сінником. І на городі ще копичка метра 4 у вишину, накрита тентом. Ну, я вважаю, друзі, що нам на наше поголів'я має вистачити на зиму. У нас сіна в тюках там трішки не вистачає до 1200 штук. Ну і копиця. Крім того, наші ж корови ще їдять дерть, і макуху, і соєву макуху. Так що. А, скоро почнуться гарбузи ще. Так що трішки ми осінь поїмо так, а тоді вже, як тільки вони стануть на стойло, то буде у нас сіно. Гроші дівчата заробили самі собі і купили сіно. Косити у нас, щоб так багато, у нас нема де косити. Ви знаєте, що ми живемо в місті. Ті луки, де я вам показую, що у нас пасуться корови, то ми там косити не можемо, тільки можемо пасти корівок наших. Ну, ось так, друзі. Все, ми вже готові до зими. І вам усім дякую за перегляди. Дякую, хлопці з ЗСУ, за те, що ви бережете нас, даєте нам мирне небо, і ми можемо працювати. Дякую всім, всім до побачення, мирного неба і скорішої перемоги нам.